Що, знов чек? А ні. Ну але все рівно неприємно. Зараз будемо цю проблему вирішувати. Відвалився датчик тиску по правому передньому колесі. Зараз будемо приписувати новий. Нам треба, звичайно, новий датчик від Thinkcar. І ось такий прилад, який повноцінно підтримує роботу з системою TPMS, системою тиску в шинах. Виглядає головне меню. Переходимо в основний розділ Tire Pressure System, вибираємо необхідну нам марку, модель та рік випуску автомобіля і бачимо ось таке меню. Цей прилад підтримує російську мову, але воно якось зручніше на англійській. Так, нам необхідно зайти в пункт Program Sensor і є наступні методи програмування датчика. Створення рандомного ID, ручне введення ID, копіювання, якщо у вас ще датчик на колесі живий, ви можете скопіювати ID з нього. І є останній варіант, яким ми зараз користаємося, це copy через OBD роз'єм. Нажимаємо це і нам підказує, що необхідно підключитись до автомобіля. Включаємо запалення. І бачимо вже VENU 90 считав всі ID чотирьох датчиків, які записуються в блоці управління TPMS. Ну або в якомусь іншому блоці, куди ці дані віднесені. Так, вибираємо праве переднє front right колесо, натискаємо ОК. Підносимо прилад до нового датчика, який будемо ставити на колесо. Бачимо, з'являється повідомлення, що один датчик знайдений. І зараз почнеться програмування. Це буде найкращий спосіб, оскільки автомобіль навіть не замінить підміни і не потрібно буде виконувати навчання датчика. Але якщо необхідно навіть це і виконати навчання, то ви можете зробити це завдяки цьому VENU 90. Він дає підказки, що для цього необхідно зробити. Або ж автомобіль сам з часом побачить датчик. Так, програмування успішно завершено, і наш датчик має точно той самий ідентифікатор, який стоїть зараз на машині. А тепер їдемо на шиномонтаж.
Хвилина роботи сканером, 10 хвилин на шиномонтажі. Бачимо, у нас вже тиск по правому колесі показує, і ось тільки що зник значок попередження про несправність системи тиску в шинах. Хто бажає замовити датчики тиску в шинах або такий прилад, який повноцінно працює з системою TPMS, в описі під відео буде посилання на наш сайт. Всім удачі!